Сполучені Штати хочуть послабити санкції проти Росії. Австралійця Росія судитиме за те, що воював на боці України. Віцепрезидент США перебуває в Римі. Сполучені Штати Америки пропонують пом'якшити санкції, накладені на Росію в рамках мирного плану з Україною, повідомляє американське агентство Bloomberg. За його інформацією, проєкт Вашингтона також передбачає замороження війни. Американські пропозиції були представлені в Парижі. Президент Франції Еммануель Макрон поговорив з цього приводу з представником Білого дому Стівом Віткоффом. Держсекретар США Марко Рубіо та інші радники з національної безпеки також порушували цю тему зі своїми французькими колегами під час перебування на Сені. У рамках плану Сполучених Штатів передбачається заморозити війну, повідомляє Bloomberg. Це означає, що окуповані Росією українські території залишаться під контролем Кремля. Санкції проти Росії будуть ослаблені, якщо припинення вогню виявиться тривалим. Проєкт передбачає, що Україна не вступатиме до НАТО, план не буде остаточним вирішенням війни. Громадянин Австралії постане перед судом в окупованій Росією українській Луганській області, звинувачений у лапках найманстві та бойових діях в українській армії, повідомляє інформаційне агентство АФП з посиланням на місцеву проросійську владу. Громадянину Австралії загрожує до 15 років позбавлення волі. За даними проросійської прокуратури Луганської області, 33-річний Оскар Дженкінс, родом із Мельбурна, з березня по грудень 24-го року служив у лавах Збройних сил України. Росія його звинувачує в, цитую, участі у збройному конфлікті як найманця. Кінець цитати. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі за російським кримінальним кодексом. Торік у грудні в соцмережах з'явилося відео з чоловіком, якого назвали Оскар Дженкінс. Він перебував у російському полоні. По ньому видно, що він помітно ослаблений після захоплення. Агентство АФП нагадує, що за останні 3 роки суди на окупованих Росією українських територіях судили або засудили кількох іноземців, зокрема громадян Великої Британії. Питання мит і війни в Україні були головними темами переговорів віце-президента США з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Джей Ді Венс і його родина прибули до Риму з триденним візитом. А за візитом стежив Петр Ковальчук.
Spotkanie w cztery oczy trwało godzinę.
Зустріч віч-на-віч тривала годину. Пізніше до них приєдналися віце-прем'єр-міністри Італії Антоніо Таяні та Маттео Сальвіні.
Після завершення переговорів жодної інформації чи коментарів у ЗМІ не було надано.
Tematami rozmów będą cła, a także kwestie związane z wojną na Ukrainie.
Джей Ді Венс перед зустріччю повідомив, що темами обговорення будуть мита й питання, пов'язані з війною в Україні.
Amerykański wiceprezydent wziął potem udział w nabożeństwie męki pańskiej w Bazylice Świętego Piotra.
Потім американський віцепрезидент відвідав службу страстей Господніх у соборі Святого Петра.
A włoski rząd opublikował tekst wspólnego oświadczenia Stanów Zjednoczonych po wczorajszej wizycie Giorgii Meloni w Białym Domu.
А уряд Італії опублікував текст спільної заяви Італії та США за підсумками вчорашнього візиту Джорджії Мелоні до Білого дому.
Obie strony potwierdziły swoje zobowiązania wobec Sojuszu Atlantyckiego, a także rozwój współpracy gospodarczej Sojuszu Atlantyckiego, a także rozwój współpracy gospodarczej i wojskowej.
Обидві сторони підтвердили свою відданість Атлантичному альянсу, а також розвитку економічного та військового співробітництва.
Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Президент США Дональд Трамп прийняв запрошення прем'єр-міністрки Італії відвідати Італію найближчим часом. Про це також йдеться у спільному американо-італійському комюніке.